Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як я роблю естетичне відео з порадами і так далі. Вибираємо потрібне відео. Це початок відео, саме головне, тому потрібно виділити п'ять секунд. Пишемо текст, який нам потрібно. Вибираємо задній фон і шрифт тексту. Ось і все, початок відео готовий. Тепер робимо основне відео. Тут же виділяємо три секунди, щоб відео було не сильно довге. Пишемо текст, який потрібно. І все робимо як на початку. Фон і шрифт. Тепер робимо все так само, як і робили, тільки з другим відео. Початок і самі відео я роблю в CapCut, а переходи і забираю звук в InShot. Тепер вибираємо всі відео, які ми зробили. Забираємо звук у відео. Вибираємо переходи. Дивимося відео, яке в нас вийшло. Видаляємо значок InShot. Ну ось і все. Дякую вам за перегляд. Всіх люблю і обнімаю. Па-па!